Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Мене звуть Анна. І хочу додивитися сьогодні е, гороскоп для, на жовтень місяць для раків. На такій ось колоді колесо року. Подивимося, як пройде місяць, як початок місяця вас мине, середина і кінець. Пам'ятаємо, овни, що овни, раки, взагалі всі знаки зодіака, всі, хто мене любить дивиться, пам'ятайте, що я роблю загальний розклад, не просто не індивідуальний, це от загальний розклад для всіх, просто для знака, для знака раки. І у вас раків багато, досить багато. Тож пам'ятайте, це не індивідуальний і не в усіх цей розклад може програтися. Так, початок місяця, як у вас мине. Далі середина місяця, як у вас мине. І кінець місяця, як у вас мине кінець місяця. Так, четвірка мечів. Ну, по четвірочки мечів ви будете, ну, досить втомлені. Засмучені, втомлені. Скоріш за все, вересень місяць у вас так закінчився, напружений був, досить такий гарно ви працювали, ви просто підзаморилися і вам потрібний відпочинок. Можливо, комусь відпустка буде, можливо, вже ви в відпустки і, можливо, відпочивають, поїхали, або ж просто пам'ятайте, якщо ви в відпустці, відпочиньте, не потрібно звалювати на себе знову якихось куча справ по, по домі. Пам'ятайте, просто відпочиньте, приділіть час собі на відпочинок і на те, щоб привести свій емоційний стан в порядок. Наступна карта – двійка. Двійка жезлів. Ну, по двійки жезлів, двієчка жезлів у вас вказує, що от у вас розпочнуться якісь, якісь нові справи, якісь у вас будуть нові починання, і де ви будете робити цю справу не самі, а розподілите обов'язки з кимось. І пам'ятайте, що від вас е, залежить гарний е, кінцевий результат справи, яку ви будете робити. Будьте відповідальними, сміливими, рішучими і доводьте завжди свою справу до кінця і не залишайте е, людей, які з вами працюють, самих Допомагайте і відповідально відноситесь до своєї справи. Наступна карта — старший аркан Башня. Ну, вона вказує вам на те, що якщо ви будете безвідповідальні, не будете відноситися з відповідальністю до всіх своїх справ, до всіх своїх проблем, то просто ті проблеми будуть нові з'являтися. Нові, нові, нові. Просто буде крах всіх ваших планів і перестане все вдаватися. Ну, зараз подивимося наступну карту. Ну, наступна карта більше говорить про те, що по карті башні, скоріш за все, у вас може бути крах всіх ваших негараздів, які приведуть до того, що у вас все буде гарно, все у вас вдасться, будуть радісні, приємні звістки, і ті справи, за які б ви не взялись, вони обов'язково вам принесуть гарний результат. І також вам карта Сила говорить, що всі б трудності, які у вас не виникали по карті башня, обов'язково ви, вступивши з ними в бій, як то кажуть, з цими трудностями, обов'язково вийдете переможцем і у вас все вдасться. Головне – відповідальність і рішучість. І наступна карта, карта випадає трійка чаш, карта радості, святкування, празднування, можливо, якісь будуть сімейні свята, можливо, ви на роботі будете якраз святкувати перемогу над якоюсь своєю справою. День, середина місяця буде у вас досить позитивною. Якщо з початку місяця і виникатимуть якісь проблеми, то в середині місяця ви зможете гарно їх вирішити. Наступна карта — Колесо фортуни. Вона вам принесе старший аркан, принесе вам обов'язково вдачу, радість, виграші, приємні сюрпризи і несподіванки. Але пам'ятайте, що потрібно завжди вашій долі казати дякую за те, що вона вам дає. Бо якщо ви будете не, не цінити те, що вам дається, то та вдача по колесу фортуни, яка вам випадає, вона може відвернутися. Будьте завжди з розумом до всього відноситися, розсудливо відноситесь до того, що ви отримаєте. І все далі піде добре. Наступна карта Луна. Ну, тут ви будете старший аркан. Знову ж таки, старший аркан, це вже четвертий старший аркан. Вона вказує вам на те, що от, якісь ілюзії будуть, якісь обмани можливі. От, отут ви доб'єтеся гарного успіху, вдачі і гарних новин. Скоріш за все, знайдуться у вашому оточенні люди, які вам просто будуть заздрити і намагатися просто ставити вам палки от в колеса, щоб у вас нічого не вдалося. Але просто будьте уважніші до оточуючих.
Можливо, просто буде втрата якоїсь такої от енергії, от будете відчувати себе недобре. Можливо, якісь є енергетичні вампіри в вашому оточенні. Головне, просто придивіться до тих людей, які вас оточують. Так, наступна карта дев'ятка жезлів. Ну, тут, скоріш за все, по дев'ятки жезлів ви знайдете тих обідчиків, які на вас прийшли, які проти вас плели інтриги і вводили вас в якусь оману. І дев'ятка жезлів говорить вам про те, що от ви приймете оборону і будете намагатися від них закрити себе від тих людей, які недобрих людей, які вас оточують, і від тих неприємностей, які вони вам будуть давати, приносити. І ця карта на кінець місяця вам випадає трієчка мечів. Ну, по трійки мечів, ну, це не геть добра така, така карта. Вона не геть такі добрі ці. Можливо, будуть і проблеми по здоров'ю, перевірю. Якщо вам планували похід до врача, до лікаря, то обов'язково сходіть і не відкладайте це на наступний день. Просто якісь будуть невдачі, якісь погані новини. Ну, так, кінець місяця, звісно, не геть добре закінчиться. Зараз ще витягну одну карту, подивлюся, як ви справитеся з цими трудностями по трійки мечів. І вам випадає карта Влюблений, старший аркан. Це говорить про те, що ті негаразди, які тут виникли, обов'язково все у вас вдасться. Головне, по цій карта вам вказує на те, що вам потрібно буде якийсь зробити вибір якийсь у вас буде. От ви будете стояти, от, можливо, потрібно буде розірвати якісь відносини, можливо, вам потрібно буде піти з роботи, щоб уберегтися вже від тих людей, які там вам надокучили. Карта вибору. Пам'ятайте, майбутнє буде залежати від того вибору, який ви зробите. Якщо ви зробите правильний вибір, гарно його обміркуйте, все, зважте всі за і проти, все добре обміркуйте. І якщо ви правильне рішення приймете по тій трійки мечів, по тих негараздах, яких у вас виникнуть, то по карті влюблені, у закохані, у вас обов'язково буде гарний результат, і ви зможете подолати ці проблеми, і тоді місяць у вас пройде добре, закінчиться добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це важливо. Дякую, до побачення.